Яка бригада має бути першою, яким ми передаємо комплект дронів? Ну, звичайно, що двадцять четверта. І для нас велика честь і велика приємність сьогодні передати в найнадійніші руки, в найпрофесійніші руки е, вам, шановний Роман Михайлович, ці перші десять дронів. Я пишаюся проінформувати вас, пане полковнику, що сьогодні вночі, о четвертій годині ночі, перші бронеавтомобілі «Shield», найкращі. От я в них їздив, це, як, знаєте, як Rolls-Royce в е, сфері е, бронетехніки. Контрнаступ має відбутися зараз. Контрнаступ має зірвати псевдореферендуми на окупованих територіях. Контрнаступ не має дати можливості сконцентруватися російським військам. Контрнаступ – це те, що чекає від України весь світ, і те, що чекають від Збройних сил України всі українці. А нам, дорогі друзі, треба робити все можливе для того, щоб допомагати армії. Кого призвали, йде служити. Хто не в армії, благодійництвом віддає гроші і купує техніку. Хто не має вже грошей, займається волонтерством. Хто не має можливості займатися волонтерством, іде на роботи. Для кожного є робота. Сьогодні ми маємо рвонути цю штангу, допомогти Збройним силам, підтримати Збройні сили, бо вони є найкращі в світі для успішного ударного контрнаступу. І окремо я хочу подякувати двадцять четвертій бригаді, тому що з першого дня війни на найважких напрямках стояли, наступали, боронили українську землю бійці двадцять четвертої.
Дуже приємно і можу сказати тільки, що двадцять четверта бригада не підведе. Це допоможе нам зберегти життя людей, допоможе знати, що перед нами відбувається з метою контрнаступу, тому що просування вперед, воно завжди пов'язано з ризиком. Тут дуже важливо знати, що відбувається, який противник, який склад перед нами безпосередньо. І дійсно для цієї категорії взвод, рота це дуже важливо, тому що найважчу роботу робить саме солдат, який йде в цепі, йде, просувається вперед на полі бою. І завдяки цим коптерам воно допоможе просуватися вперед безпечніше і зберегти життя військовослужбовців Збройних сил України, двадцять четвертої бригади. Будемо старатись мінімізувати втрати. І, звичайно, ми всі прагнемо і впевнені в нашій перемозі, тому що з нами дійсно вся Україна, кожна людина, яка чим може, тим допомагає і працює дійсно на перемогу. Це наша спільна мета, наша спільна ціль, яку ми обов'язково досягнемо. Перемога буде за нами, тому що з нами весь український народ, з нами Бог. Дякую вам.